Якщо волосся випадає з самою цибулинкою, це на корінчику біле, маючи перші симптоми захворювання щитовидки, чи можливо якось рятувати, щоб не облисіти? Звісно, багато людей мають проблеми з щитовидною залозою, і справді це впливає безпосередньо на процеси випадіння волосся. Воно може випадати посилено. Проте, в першу чергу, це робота з ендокринологом. Норми випадіння в день – це від 30 до 150 волосин. Тому, якщо ви побачили волосину з корінчиком білим, це не означає, що ви вже лисієте. Проти випадіння волосся є лінійки, безпечні, які будуть стимулювати ріст волосся. Якщо ви не помічаєте інтенсивного випадіння більше ніж там 5-6 місяців підряд, то не лякайтеся. Просто зверніться до сімейного лікаря, вирішуйте проблеми з щитовидкою, заспокойтесь, бо посилення рівня кортизолу також впливає на випадіння волосся. Користуйтесь нашими засобами з SP Brand Store, можу запропонувати вам лінійку проти випадіння Scalp Awake. Це косметичні засоби, які не мають побічних ефектів, працюють безпечно, стимулюють ріст нового волосся, активізують його, пробуджують сплячі фолікули, покращують мікроциркуляцію крові. Реальні результати наших клієнтів прикріплюємо, клієнти отримують вау-результат. Тому не бійтесь, те, що волосся випадає з білою цибулиною, це означає, що випадає у фазі телогену. Доглядайте правильно і все ж таки внутрішні проблеми вирішуйте вчасно. А для того, щоб підібрати повний догляд для волосся, напишіть нам в Директ. В шапці профілю є посилання на наш інстаграм.